Почнемо з того, що українські збройні сили провели контрнаступальну операцію у місті Вовчанськ і відбили кілька кварталів міста. У відповідь, правда, російські війська просто безжально бомбардують місто, перетворюючи його на, власне, на руїни. Там застосовуються як ер ес зе ве, так і важка артилерія та плануючі авіабомби. Повідомляється, що близько двадцяти п'яти відсотків території міста перебуває під однозначним російським контролем, тоді як тиждень тому це було майже половина. І такий факт говорить про те, що ер еф втрачають позиції у Вовчанську. Хоча на захід від Вовчанська російські сили взяли близько половини села Стариця, а також ер еф можуть розпочати наступальні дії на Золочівському напрямку, що розташований на північний захід від міста Харків. Очікується, що інтенсивність бойових дій може зростати в цьому напрямку. До речі, на інтенсивність бойових дій вказує ще один факт. У травні двадцять четвертого року Збройні сили України знищили тисячу сто шістдесят російських артилерійських систем. І це рекордний показник за два роки війни. Таким чином, зе ес у встановили рекорд. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зазначається, що знищення такої кількості російських артилерійських систем у травні стало найбільшою кількістю втрат за два роки війни. Українські воїни продовжують перетворювати російську зброю на металобрухт. За останніми даними Генерального штабу, втрати російської армії у війні проти України наразі становлять вже майже в п'ятсот десять тисяч осіб. І такі постійні великі втрати, до речі, на жаль, з обох сторін, вказують на інтенсивність і жорстокість бойових дій, які тривають без зупину. А далі ситуацію на фронті проаналізували аналітики Інституту вивчення війни. В їхньому звіті йдеться про можливий наступ росіян поблизу Золочівського напрямку, що знаходиться на північний захід від міста Харків. Аналітики вказують, що російські війська можуть розпочати наступальні дії саме в цьому районі. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синегубов заявляє про занепокоєння щодо можливої активізації Російської Федерації на Золочівському напрямку. Тож Збройним силам України треба активно стежити за ситуацією в цьому районі, а також аналітики вважають, що такі дії з боку Російських Фе-, Російської Федерації можуть бути спрямовані на закріплення позицій та відтягування українських сил на більш такий ширший фронт у північній частині Харківської області. Таким чином, аналітики вважають, що російські війська, е, ймовірно готуються до другої фази наступу на Харківщині.
І таким чином зосередження сил та можливі наступальні дії вказують на спробу Росії розширити фронт і послабити українські позиції в інших критичних напрямках. А наостанок давайте поговоримо про те, що Дніпрогес у критичному стані після російського обстрілу. Обстріл спричинив значні пошкодження, через які просто неможливо наразі виробляти електроенергію. Через пошкодження було повністю перекрито рух транспорт, транспорту з лівого берега на правий, а мешканці Запоріжжя наразі користуються двома іншими мостами. Голова Запорізької обласної військової адміністрації повідомляє, що зараз здійснюється оцінка можливості безпечного відкриття руху через Дніпрогес. Я вам нагадаю, що Дніпрогес була збудована ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і після того її спершу підірвала радянська армія, щоб зупинити німців, ну а потім, коли вона була під контролем Германії, вони, до речі, її відновили, відновили роботу ГЕС. Хоча потім, відступаючи, коли вже німці відступали, вони теж її під-, підірвали. Ну а наразі ми бачимо, що російська армія нищить Дніпрогес. Ого! Збройні сили України отримали можливість знищувати російські аеродроми на території Росії. Франція надала Україні дозвіл на використання далекобійних крилатих ракет «Скальп» для ударів по військових об'єктах на території Росії. Цей дозвіл стосується насамперед аеродромів в Курській та Білгородських областях, з яких здійснюються атаки на Україну. Велика Британія та Франція постачають Україні крилаті ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу». Вони, до речі, майже однакові, радіус дій яких може сягати аж двісті п'ятдесят кілометрів. Постачальники не наклали прямих обмежень на використання цих ракет. І, як зазначив французький офіцер військової авіації, дозвіл на використання ракет для нейтралізації військових об'єктів, з яких запускаються ракети по Україні, має не тільки стратегічне значення, а ще й, і справедливе. Я вам нагадаю, що Сполучені Штати також дозволили Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії. І такі рішення є дуже важливими, оскільки вони розширюють можливості України для самозахисту та впливає на стратегічну ситуацію у війні. І взагалі здатність України завдавати удару по військових об'єктах в Росії має потенціал навіть змінити динаміку конфлікту, змушуючи Росію переоцінити свої стратегії та ресурси. Також, якщо Україна отримає літаки еф шістнадцять, це може забезпечити кращу ефективність українських ве пе ес в майбутньому. Але це залежить від подальших рішень наших партнерів.
Але, на жаль, поки що перевага на користь окупанта. Експерти назвали основні причини втрат українських позицій на фронті. По-перше, російські війська мають перевагу в кількості особового складу та техніки. Це дозволяє їм здійснювати атаки з використанням значних ресурсів. По-друге, це втрата Авдіївки. Цей населений пункт був дуже важливим стратегічним об'єктом, що допомагав утримувати оборонні позиції. По-третє, тактика росіян вона змінилась. Російські війська почали використовувати так звану тактику кулаками. Вони атакують фронт по лініях, прорізаючи оборонні позиції Зе Ес У, яка передбачає таке дуже швидке зосередження сил на вузьких ділянках фронту, де вони проривають українську оборону. І останнє – це, звичайно, брак ресурсів у Збройних сил. Це стосується як особового складу, так і техніки і озброєння. Тому для успішної оборони необхідно мати достатні ресурси, включаючи особовий склад та техніку, що вказує на другий важливий пункт – це підтримка з боку партнерів. І потрібно робити це якомога скоріше, тому що російські окупаційні війська захопили селище Калинівка, яке розташовано на північі від Часового Яру. Просунутись в цьому напрямку окупантам допомогла тактика подвійного удару, тобто російські війська атакують одночасно з кількох напрямків, безпосередньо на мікрорайон Канал, який знаходиться на сході міста, та обходять його з флангів. В кінці квітня вони просунулися на півдні, досягши каналу Сіверський Донець-Донбас, а також наступають і на півночі, захопивши Калинівку. Як стверджують аналітики, під час наступу на Часів Яр російські окупанти використовують різні методи атак. І захоплення Калинівки та просування в напрямку каналу може дозволити російським військам зміцнити свої позиції та створити умови для подальшого наступу в регіоні. А також Україна веде боротьбу не тільки на полі бою, а й на світовій арені. Зеленський повідомив, чи візьме участь Сполучені Штати в саміті миру, на який в Україні велика надія. Президент України заявив, що США підтвердили свою присутність на, військ... на високому рівні на саміті миру у Швейцарії, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. На запитання про присутність президента США Джо Байдена Зеленський зазначив, що е, цього конкретно він підтвердити не може. Проте він висловив надію на те, що присутність Байдена підкреслить важливість участі США на найвищому рівні в цьому саміті.
До речі, Китай не підтвердив свою присутність. Саміт миру в Швейцарії набуває особливого значення в контексті поточної міжнародної ситуації. Присутність США на високому рівні є дуже важливим сигналом підтримки України. Водночас позицію Китаю та спроби деяких країн зірвати саміт свідчать про складні дипломатичні виклики, з якими стикається Україна та її союзники. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!